Життя – це безцінний Божий дар. Якщо би люди цінували життя, ми на землі би жили, як в раю. Саме на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей» я підняла першочергово цю тему – ціна життя. Немало людей на даному етапі життя не цінують його. Перші, хто найбільший гріх роблять, це жінки, які погоджуються на аборт. Коли дівчина чи жінка йде до лікаря і просить вбити ненароджене янголятко, тоді душа не болить. А коли втрачає потім народжену дитину, серце розривається. Якби жінки чи дівчата думали і ставили себе на місце цього ненародженого янголятки, можливо би вона ніколи не погодилась на такий вчинок. З повагою відношусь до тих людей, які в Польщі заборонили аборт. Друга категорія людей, які не цінують життя, це люди, які зловживають будь-чим. Алкоголь, наркотики, солодощі та навіть фастфуд. Ну, третя категорія – це люди у білих халатах, які 8 чи 10 років вчилися, щоб лікувати, а насправді по протоколу вбивають як дітей, так і людей. На даному етапі є дуже багато підказок. Суперова така програмка, як Google. При великому бажанні можна стати дуже хорошим лікарем і почати таки враховувати проблему шлунково-кишковим трактом для того, щоб не завдавати шкоди організму дитини чи людини. І четверта категорія людей – це люди, розумні люди, які для того, щоб якимось чином мати шанс на життя у цьому світі, придумують різних вірусняків, які завдають шкоди не тільки організму людини, а й організму природи. Цим самим вони проявляють зневагу також до життя інших і до життя цього світу. А от війна, по суті, це наслідок вчинків людей. Це, як то кажуть, карма. Хтось допускається помилок, а потім хтось має виконати роль палача. Я не хочу нікого звинувачувати ні в чому, тому що сама не ідеальна. І для цього таки хочу розказати свою життєву історію. І просто проаналізувати її, щоб хто послухає її, зваживши всі за і проти, можливо, не допустився помилок, таких, яких допустилась саме я. Було б добре, якщо б знайшлись люди і зупинили цю війну. Можливо, якщо вони зроблять такий добрий жест, це дасть шанс не одній людині на життя. І не будуть плакати їхні рідні. В найбільшій мірі оці маленькі янголятка, які ніколи ще нічого поганого не зробили. Я знаю, що Бог заступиться за них, і ніщо в житті просто так не пройде. Рано чи пізно ті люди, які цю війну затіяли, також отримають те, на що заслуговують. Було б добре, щоб ми почали жити і цінувати це життя, найбезцінніший дар.
А зараз хочу заспівати пісню російською мовою. Чего от жизни хочется теперь? Отож, послухайте її. Чего от жизни хочется теперь? Да просто меньше боли и потерь. И чтоб не ныло сердце по ночам, и чтоб не ранен близкий сгоряча. Я заново свой путь пройти смогу, но я не пожелаю и врагу тех соленых слез из карих глаз. Беду я знаю в профиль и анфас, и точно знаю, в каждом сердце есть тот уголок, куда не нужно лезть. Там спрятана от всех глухая боль, там семь замков чугунных и пароль. И у кого улыбка шире всех, ком видится и счастье, и успех, тот просто пережить потери смог, когда его беда сбивала с ног. А полностью счастливых нет вокруг, кого-то слишком больно предал друг, кого-то надломал поток утра, и ценится теперь вдвойне закат, а вслед за ним всегда рассвет спешит. Он из надежд, любви и веры сшит. Чего жизни хочется теперь? Да просто меньше боли и потерь.